Всім привіт, саме PSYCHO GiRL, всім привіт, саме PSYCHO GiRL. Короче, зараз. Зараз, зараз, почекайте. Що за фігня? Продовжаємо. Короче, всім привіт, саме PSYCHO GiRL. Короче, це реакція на смішні відео по Майнкрафту. Поїхали! Якщо я засміюся, програю і з'їм гіркий, гіркий попкорн. Реально. Так що поїхали. Так що відео буде без звуку. З авторським правом, то я не хочу, щоб мене блокували так. Стів ставить ліжко. І ногам? Ай! Це як? Це як так? Як? Як? Це що, баг? Чи що? Це що, як? Я хз. Дивимося далі. Так. Ну, він хоче сніговика зробити. Так, зробив і сніговика. Ну, його друг. Що хоче зробити? Чого? Це вже смішно, реально. Це як? Це як так? Ладно, програла, я їм три штуки попкорну гіркого, несмачного. Поїхали. Ось перед вами я взяла тарілку, так, беру гіркий, шукаю гіркий і три штуки. Бе. Один, два, три. Надіюсь, що я більше не буду сміятися, надіюсь на це. Як в нього таке вийшло? Як? Я не розумію. Я не розумію. В смысле, що вони до бедрока до бедрока? Стоп, стоп, стоп. Стоп. І. What? Це як? Як так? Взрыв мозга. Блін. Взрыв мозга. Реально. Блін.
Так, він робить кірку, робить кайло і... Куди він? Він що, в шахту знову спускається? Нафіга йому шахта? Чи не в шахту він іде? Він де? Він додому до себе прийшов. Це як? Це як? Стоп, стоп, стоп. Це як він так опинився? Це що, ілюзія така, що хочете сказати? Я просто не розумію вашу ілюзію. Це як? Що ж тут незрозумілого в цьому відео? Реально. Так, він знайшов село. О, кстати, він грає на старій версії Майнкрафта. Ти що в нього? Це хто? Кріпер? Чи що? Да, так, тут кріпер і... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не потрібно, не потрібно його ламати, тут нічого. Кріпер! Ні! <laughs> Капець просто. Це просто треш. Так. Його друг ти копає незер в незері зараз. Копає. І що він тут стоїть, АФК чи що? А, ждав. Це як? Це як так? Я просто сама не розумію логіки цього відео. Реально. І що він хоче зробити? Ендермена в воду пустить? Ендермену по барабану. Видимо, що так і є. Реально. Це як? Це не смішне відео, це якесь... Блін. Взрыв мозга. Реально. Так. Що він тут робить? Або це його друг, або це його брат, я не знаю. Да що вони роблять? І? В смысле, як? Як вони за... Як? Алло? Я не розумію. Коротше.
Так. Що вони роблять? А, я поняла, зрозуміла. Це як? В смысле, що могло бути шулькер бокс? А не цей шулькер. Блін. Реально. Так, вони йдуть в нез. Ой, блін, в ендерсвіт. І. Так. Один його друг чи брат. Вони впали двоє. Мінус ресурси, яких ти так довго добував. При виживанні. Так. Що він тут знайшов? Дом? А, це не дом такий начебто. Ну що так? Як воно робить із алмазів чи що? Я сама хз. І музика грає, він виключає. І що далі буде? Та перейменовує, видно. В смысле, я потім це провірю. Лайфхак із Тіктока. Це як? Це як так? Просто зрив мозга. Це як? Блін, я в шокі просто. В шокі. Як? Ну, це прям не смішне відео, це просто відео. Ну ладно. Переходимо далі дивитися. Так. Нажимаємо сюди і. Блін, реклама, я потім обріжу. А, коротка реклама. Зараз і. Як це в нього що в нього? Зломаний Майнкрафт зломаний чи що? Це як об'яснити, як він так робить? Це як? Я хз, видимо. Блін, я в шокі. Я у шокі, що такі генії рождаються. Народ рождається такими геніями, реально. Так, бірка, що він далі хоче зробити? Забрати пілу і.
Йо-майо! Йо-майо, світ ламає! Світ Майнкрафту. І настала ніч. Чого? Що він? Як лягушка, жаба, виросла? Як? Об'ясніть мені, будь ласка, поясніть. Як? Вона весь світ з'їла. Ви це замітили? Весь світ. Та реально. Вона тепер як батут. Ви? Ти як? Так. Вони носи обрізають селянам. І що вони хочуть зробити з цими носами? Так. І ніфіга собі! Ніфіга собі! Що вони тут намотили? Реально. Намотили то прикольно. А що далі будуть робити з цими? Вони що, роблять дома? В середині селяна? What? Я в шокі просто. Так, зачаровують і... Як? Як у них таке виходить? Як? Я просто хз. І до бар'єра долетів. І все, бар'єра нема. О, прикольно. Так. Що хочу зробити? Подушку вони роблять велику. Чи вже це якась наркоманія? Стопудов, це наркоманія якась. І що з його головою, Стіва, капець, розплющило його. Капець. Я надіюсь, що він не буде копати сам Майнкрафт. Забудьте, що я казала, він буде його копати. А він свої ноги копав. І що хоче зробити з цим? Поршень? І... Ні. Фіга собі! Тут все нелогічне.
Реально. І ёлы-палы, куди я попала? Куди? Алло. Господи. Бар'єр. Мінус бар'єр. Все, бар'єра в Майнкрафті нема. Він без бар'єра. What? Ну ладно. Це, кстати, музика з авторським правом, то я і не хочу, щоб було авторське право на цю музику. Сорян. Так, він росте картину, типу виріс картину, ту штучку. І. Ой, правильно, Стіва сюди потрібно. Це просто шок в шокі, що хочу вам сказати. І. Блін. Це взрыв мозга, прям можна сказати. Алекс, давай і Алекс сюди. То Стіва. Блін, тут все нелогічно. Капець. Все, його подруга чи сестра померла. Яка реакція буде у Гаста? Конечно, все зірати в Незері і нічого не буде. Пау! Так. Що він хоче зробити рукою Стіва? Рукою що хоче зробити? І. Так, виросте. Він що, хоче сонце поламати? Сонце? Надію, що це у них такий план. Я так і знала, я так і знала. Блін, реклама. Зараз давай быстріше реклама. І все. У них в руках є сонце. Господи, як сліпить. Саме з води в них зробили сонце. Клас положили. І обсидіан, серйозно? І без води? Блін! Я не можу додуматись. Почекайте. Колокол? What? Прям мега гігантський колокол. І. Господи, який звук! Що тут происходит, яка наркоманія? Капець.
Так, він хоче ловити не рибу, а облака. Реально? Серйозно? Де тут логіка? Де логіка, скажіть, будь ласка. Все. Облака він зловив, тепер що далі він буде робити? Серйозно, портал чи що? Що він тут робив? Все, полетіло, полетіло. І все. Так, що далі? Все тут очевидно. Так, бар'єр. Нам бар'єр, думаєте, не по зубам? Їм не по зубам бар'єр, бо вони його взламали. Бар'єру тут ноль, нема. Блін. Куди вернувся бар'єр? Назад на своє місце. Їх вбило. Очевидно, що як ти забереш бар'єр, тебе вб'є. Очевидно. Так, скелет. Скелет стріляє на нього. Він їсть щит? Серйозно? Блін. Тепер його голова ще щит. Де тут логіка, капець? Що я тут зробила? Ой, господі. Сніг. Так, бірка, ага. Перейменовує і кидає в... Що, блін? Капець просто. Куди, що, як? Бірку він зробив блін, велику. Реально. І як він візьме її в руки? Все, мінус світ. Вау! Геніально! Автор! Де тепер надпись? Так, він робить портал в Енд. І що далі? Стоп, це як? Це як так? Портал дістав Ендер світ? Чекайте, як? Стоп, я не можу переварити цю інформацію. Що, він взяв дракона в руки, з'їв його. І сам став... Вони пройшли Майнкрафт. Геніально просто, блін. Вони купаються в порталі.
Що він ще придумав? Цей автор. Ламає портали? Як описати це все? Від моєї точки зрения. Що тут все нелогічно, нелогічно. Блін, я не можу, це взрыв мозга, по-перше. Мені зробила новий портал, і куди попав світ блін, в Ендер Дракона світ, чи що? Де? Зомбі ламає дверь. Ну він... О, зомбі, блін. По-перше, в нього дом недостроєний. Реально, от бачите, тут в нього дом недостроєний. Убив игрока. Двері появилися, двері йому там стояла. Клас, як тут все запутано. Класно, блін. Він став цього моба, який проіграв на Minecraft Live голосуванні. І вони поміняли, серйозно, тепер цей? Як там, цього моба звати, блін, я забула. Помінялися вони тілами. Тепер він плює смарагдами, серйозно? Вау. Капець. Прикольно. І ще одна реакція, і все. Так, він падає із світу. Приземлився в воду, так. Кріпер. Хоче його вбити, але він росте, ноги підняв і... Господи, автор, чим ти займаєшся? Що ти робиш в цьому житті? Блін. Їсть наковальню і сам став наковальню і сам... Блін. Якось... Що це таке вообще за реакція така? Землю зачарував, дерево вбив прям. Не добув, а вбив. Зомбі вбив. Капець. Він садить гнилу плоть, росте, зомбі виросли. Він їм розстриже ноги. І що далі? Що ж за фігня я дивлю? Що за фігню я дивлюсь? Скажіть мені, будь ласка. Бар'єр? Йому нема предела. Руки стали сильними і... Господи! Автор, зупинись!
Господи, мене вчого вбив селянина бідного. Тут големи до нього підходять. Раз голем, два голем, три, чотири голем. Ідіть нафіг. Ну, големи не забувайте ніколи, йому там мстять зараз. Буде помста по любасу. Оце помста в них така. Його викинуло. Бамс! І вода. Що далі? Лягушка гигант. Язик. Нема предела, блін. Їсть язик. Лягухи. І його з'їв. Чого? Стів і Алекс. Ендермен. Забрав Алекс. Блін. Що за фігня, блін? Тут твориться. Скажіть мені, будь ласка. Що за фігня? Так. Жаба стала заряджена і голема притягує до себе і що? З'їдає! Де тут логіка, скажіть, будь ласка, де тут логіка? І так. Що світом буде із... В смислі? Тепер лягуха ж заряджена? Що це таке? Апокаліпсис, що це таке, скажіть, будь ласка. Так, він ламає, що це таке ламає? І вбиває. Зараз! Багато слизню, і що він буде робити? Що він зробив? Вибачте, батут чи що? Який тебе підкидує вверх, вверх і вверх. Ого. Де ми появимося? Правильно, ми появимося на Луні. Тільки не ногами, не ногами. Коротше, отак ми будемо появимося, голова буде приклеєна до Луни. Зараз, зараз, що ж ми ще придумаємо? От таке ми придумаємо, щоб свого брата друга врятувати. Земля. Навіщо вона нам, якщо є забагнутий Майнкрафт? І що далі? Ой, що? Він притягує до себе землю? Серйозно? Да. Реально. Чому тут гаряче пахне жареним? Це як? Як так?
Я сама в шокі, якщо чесно. Шок в шокі. Він тупо ламає всі блоки. Не ламає, а вбиває їх. З одного удару збиває воду. І камінь тепер у відрі. І тут вода, тут камінь і... Лава? Серйозно? Воу, тепер лава бере його в відро, тепер... Коротше, лайф... Це просто не описати моїм взглядом, що я відчуваю від того відео. Блін. Що за фігню я тут дивлюсь? І... Стів себе приклеїть. Все, він тепер худюсенький, як бумажка. Цей Стів так, копає один блок, таку як бумажку. Копає, він проходить. Слухайте. І тут Варден. Його він не замічає, бо він худюшенький, як бумага. Реально. Алекс. Алекс вбив, а його Стіва не вбив. Ламає Вардена і... Руки стали як Варден. Все, Стів став Варденом. Капець!
Yes.
Не описати, що тут думаю про це відео. Прям не описати мені, ребят. І... Сьогодні вони в портал, і що далі буде? Так. Газ. Ну він його вб'є. Газ те з'їв. Чого газ з'їв? Стіва і Алекса? Як? Як, будь ласка, це просто бам! <coughs> Так. Вони крутяться над... Двоє крутяться, і зараз він його вб'є. І... Я так і знала, я так і знала, він їх виплюне. Що за толпа? І свина зомбі. Що це таке за толпа? Я хз. Так, у мене виростає... Золото виросло і приклеїлось. Це як? Пробили бедрок, називається. Ці парні пробили все. І дно, і бедрок. І... Дальше буде. Вони верхній світ притягнули до незеру. Прикольно, прикольно. Ну, блін, це як? Як вони це роблять? Алло, як це вони роблять? І... Що Алекс робить з зачарованою землею?
Так, він ламає вівцю. І що далі буде? Ножниці. Великі ножниці, прям великі. Стриже його. Чи не стриже? Оу. Що, блін, тут все запутано. Де? В чому смисл цього відео? Так. В чому смисл цього відео? Будь ласка, скажіть мені. Ендерперлу надюпали і. Так. Що далі? І що далі вони будуть робити? Рука Стіва якась запутана. Палички Фріта? Ой-ой-ой. Що вони роблять? Що? Що це таке за магніт такий? Що це? Будь ласочка, зупиніться. Портал в Ендер. Заходять і. Ми не будемо сражатися, ні, ми будемо ліпше робити діч. Реально. І все, бабах Ендер світу. Ендер дракону. Його друг зараз запульне, вони підуть разом і все, портал. Коротше, це ми була PSYCHO GiRL, всім пока, це ми була PSYCHO GiRL, всім пока.